Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму квітковому каналі. Сьогодні хочу вам зробити такий невеличкий огляд моїх кімнатних рослинок, які у мене зимують у спальні. Тому що місця у мене в кімнаті квітковій не вистачає, і деякі рослинки в мене живуть у спальні. Зараз я вам покажу, як у мене вони себе почувають, як вони в мене виглядають. І почнемо з вами із підвіконника. Тут ось такі на підвіконнику у мене ростуть два спатифілума. Спатифілума Доміно, Даймонд. Тут, правда, від батареї їх трошки сушить, ну, трохи листочки підсушують, але виглядають вони дуже-дуже добре. Ось такі два великих здорових кущики. І також сюди недавно перенесла свою бегонію макулату. Тут вона у мене ось підв'язана, тому що там, де вона у мене була, там їй досить темно, світла не вистачало, вона почала скидати листочки, почала у мене жовтіть, підсихати ось кінчики, бачите, хоча вона полита, але вона в мене почала чомусь підсихати, портить листячко, і я її перенесла на підвіконник, у спальню поставила і потроху почала відходити. Ось, бачите, вже почала викидати листочки, почала ось так оживати. Ну, поки тут у мене живуть на підвіконнику ось отакі три рослинки: бегонія макулата і два спатифілума. Ось так вони у мене зараз виглядають на підвіконнику. Так, і тут на стіні у мене в куточку ось тут такий сциндапсус розписний. Ось подивіться, він у мене колись жив на опорі, був дуже великий такий накручений. Потім я його перенесла і почепила в куточок ось тут, але він дуже багато скинув листячка. Ось подивіться, як він полисів у мене. Я його ось так намотала, він у мене плететься, плететься ось так. Такий довгий-довгий. І аж плететься ось так. Там у мене іконки, іконостас трошечки вам покажу. І ось так він у мене заплітається. Але дивлюсь, він тут нарощує, так, знаєте, непогано на листочки. Молоденькі ростуть нормально. А там, де вже оті старі, то він уже в мене облисів. Не знаю, що мені з ним робити, чи прийдеться його обрізати. Ну, не дуже хочеться. По стіні я його закріпила на ось отакі, бачите, на такі кнопочки. Ось так вони тримаються на кнопочках. Просто зачепила, кнопочки втикнула і зачепила, ось так наплела на кнопочки. Ось так він у мене виглядає. Хотіла зробити як у Пінтересті, але в мене так не вийшло. Ось такий сциндапсус. Ну, виглядає так досить і непогано, але ось дивіться, який він здоровий. Оце плететься всю стіну заплів і пішов далі аж на другу стіну. Тут, де воно лисе, мені не дуже подобається, але ще ось, бачите, ще молоденький відростає, то я думаю, ще накручу і воно перекриє оте лисе. Ну, світла їм не дуже вистачає, тому так. І ще на одній стіні у мене тут також трошки зараз одійду, покажу вам. Ось дивіться, там у мене труба ось така, і я на неї накріпила свої в'ючки. Зараз я вам ближче покажу, щоб вам було видніше. Тут у мене ось отакий сциндапсус золотистий, він дуже добре так виглядає, не жовтіє, не скидає нічого. Ось отакий гарний, пишний. Ось таке його за трубу зачепила. І ось так він у мене красень росте. Майже до полу, бачите, достає. <laughs> Так, і ось тут закріпила ось такий епіпремнум неон. Тут, правда, не було за що закріпити, я зав'язала ось таку вірьовочку і на вірьовочку ось так зачепила. Ось отакий у мене зараз епіпремнум неон. Також досить такий, знаєте, довгий, але не дуже пишний. Я його осінню обрізала, хотіла зробити з нього більш пишніший, але щось він не дуже. Ось так весною я його підріжу. Ось так його підріжу, щоб він був трошки пишніший. Оці гілочки спробую укорінити такими довгими і підсадити до нього, щоб був трохи пишніший, бо не дуже мені подобається, як він сформований. І далі у мене ось тут росте по стіні філодендрон сканденс. Тоже досить такий красивенький, але теж не дуже пишний. Я до нього підсаджувала ось тут молодесенькі гілочки, але чомусь вони відстали ще в рості. Тому теж думаю, ось, бачите, який він довгий, теж почти до потолка достає. Отакі довгі гілочки, теж думаю, весною я його зріжу гарненько і переукоріню, щоб був пишніший, густіший, тому що такий він не дуже мені подобається.
Так, і далі у мене ось тут так само росте. Він у мене був влітку у літній оранжереї жив. Квітнув дуже гарно. Забула, як називається. Ось коли починаю знімати відео, завжди забуваю, як називається. Я підпишу, як називається ця рослинка. І ось так він у мене тут росте. Теж ось так зачепила за трубу на вірьовочку, викинув ось отаку гілочку. Ось такий красунчик, ампельний такий. В рості він майже зупинився, цілу зиму він почти в мене не росте. Так, просто собі тут зимує, тому що світла не вистачає, підсвітки в мене тут немає ніякої, просто люстра і вікно. Ну, темнувато їм, ну, але нічого не вдієш. І тут у мене в куточку ще ось отакий цисус. Цисус також, я його недавно з вами пересаджувала, він у мене дуже погано себе почував. Ось, подивіться, який він у мене красень зараз, гарненько росте. Гарно себе після пересадки почуває. Бачу, викидає нові листочки. Почав гарненько рости після пересадки. Тут йому також дуже-дуже темно, світла мало йому. Ну, нічого. Ось такі в'ючки в мене в спальні. І ще в мене ось тут ось така юка. Юки багато світла не треба, вона багато світла не потребує, тому я поставила тут в темний куточок ось таку юку. Юка на штамбі. Ось така красуня. Бачите, вона викидає новий листочок. Те, що світла малувато на неї, це ніяк аж не, їй не шкодить. Листочки викидає, а росте. Ну, ось так я розмістила свої деякі в'ючки, тому що не було де мені їх взимку ставити. Так оце все в мене виглядає. Треба їх іще гарно, ці в'ючки, формувати. Ну нічого, прийде весна і буду їх формувати, щоб були більш густіші і пишненькі.
Ось такі, друзі, джунглі у мене в спальні. Мало мені квіткових кімнат, так я ще й спальню рішила джунглями зробити. Хочу вам, друзі, ще показати орхідеєчки, деякі в мене заквітли. Щось камера не фокусує. Ось така в мене жовтенька, така лимонна. Вона тільки недавно почала розкриватись. Ось тут така, ось така розквітла в мене орхідейка. Багато орхідей, ось бачите, ще з бутончиками, ще не розквітли. Ось бачите, ще одна з бутончиками. Зараз вам покажу ще на одному вікні. Засвічує і колір не дуже передає. Це у мене, я вам знімала недавно відео, це моя слониха. <laughs> Хто пам'ятає, там, де я з неї дітки знімала здорову мою орхідею, ось почала розквітати в бутончиках. Ось, бачите, ще в неї там бутончики. Ось дивіться, яка квіточка. Ось, бачите, оце моя слониха так квітне. Такий колір, він такий, навіть, знаєте, фуксії якийсь. Камера, правда, не передає. Темно-темно-рожевий якийсь. Так, тут у мене ось іще ось така є орхідейка. Квітне. Не дуже зручно мені сюди підлізти. І ще в мене ось розквітає тут ось така біленька. І там в неї така рожева губа. Вона тільки сьогодні почала розпускати свою квіточку. І ще ось тут є якийсь квітконос, скоро розквітне. Ну, то буде колір сюрприз. А, і ще ось одна, чуть не забулася про неї. І ще ось отака квітне. Не дуже зручно до них підлазить. Ось бачите, ця вже розквітнула декілька днів назад. Ось така красунька. Ну, а це у мене тут ще стоїть на тумбочці з спатифілум. І монстерка. Це монстерка не та, що я з вами її пересаджувала, це інша. Зараз я вам покажу монстерку, ту, яку я недавно пересаджувала. Покажу вам, як вона себе почуває. Ось, друзі, монстерка, ту, яку я з вами пересаджувала в попередньому відео. Щось вона себе не дуже добре почуває. Листочок трохи упругіший став, ось ці молоденькі, але старі листочки продовжують жовтіти. Тому не знаю, мабуть, верхівки я в неї зріжу і поставлю на переукорінення. Ну, а цю залишу, хай далі росте. Можливо, так вона швидше після стресу адаптується. Тут досить такі, знаєте, великі в мене верхівочки.
То, мабуть, я їх буду різати. А може і ні. Може, це вона просто трохи стресанула після пересадки. Ну, ще трошки за нею поспостерігаю, а далі будемо бачити. Якщо ні, то, мабуть, зріжу верхівочки і переукоріню. Ось така красунечка. Ну, ось такий, друзі, невеличкий огляд швиденько я вам так зробила. На цьому закінчую своє відео. Всім дякую за увагу, за перегляд, підписуйтеся і до зустрічі всім пока-пока.